Сьогодні 29 червня, неділя, і показую свої помідорчики. Починаються, тільки починаються загоратися. Кисті, звісно, шикарнючі, великі, ось такі, такі. Висаджували в основному гібриди, такі як Сара, Мадрид, Мануса, Маністела, Якамото жовтий. Ну, це щось таке, не знаю, ще не зав'язалось, то не розбереш. Це сакура також є у нас. Такі в нас в цьому році помідорчики. Звісно, достигають дуже повільно, тому що в нас холодно, майже кожного дня йде дощ. Ну, на урожай, в принципі, ображатися не треба. Нормальний урожай. По цій погоді все нормально. Все, дякую, гарних урожаїв і гарного дня.